Ми зробимо чудове інтро, яке змотивує глядачів дивитися до кінця. Пообіцяємо в кінці цицьки. Але нас за це забанять. То не будемо показувати, але пообіцяємо. Тямиш. Кожне з великих лондонських видавництв мало в своєму каталозі вже хоча б одну книгу пророцтв. І хоча жодна з них не спромоглася по-справжньому передбачити бодай що-небудь, їхня аура туманного і надміру узагальненого всезнання робила їх украй популярними. Террі Пратчетт та Ніл Гейман, «Добрі передвісники», тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. По-нормальному варто було би почати із першоджерела, а саме шикарного горор-фентезі роману Террі Пратчетта та Ніла Геймана «Добрі передвісники. Ґрунтовні і вичерпні пророцтва Агнеси Оглашеної відьми», який вийшов українською у прекрасному перекладі Олеся Петіка та Бурштини Терещенко. Але я його вже оглядав. Давненько, щоправда, у сезоні номер один, посилання зараз вгорі. Додати тільки можу, що у дві тисячі другому році учасник Монті Пайтона Террі Гілліам завершив роботу над сценарієм екранізації, який внаслідок відсутності бюджету так і лишився просто сценарієм. Другою спробою можна вважати створення Ріаною Пратчетт, так, донькою одного зі співавторів, кінокомпанії «Наративія», яка, з-поміж іншого, мала зняти телеадаптацію «Добрих передвісників», а також двох книжок із серії «Дискосвіт», «Варта» та «Вільні малолюдці». Як ви зрозуміли, головне слово «мала». І от за третьою спробою Азрафаїл та Кроулі таки потрапили на екрани у формі серіалу для Амазону та бі бі сі, про який далі мова і піде. Сезон один. У перші же тижні після створення землі Адам і Єва продегустували заборонене яблуко з дерева пізнання добра і зла. За це їх вигнали з Едему. Добрий янгол Азрафаїл віддав першим людям свій полум'яний меч, аби ті мали якісь шанси вижити. І його темний побратим Кроулі це сприйняв із притаманною злим силам усмішкою. Одинадцять років тому в монастирі новонароджену дитину дипломата тихцем підмінили на Антихриста. І рівно за одинадцять років, себто точнісінько у наші дні, мав наступити апокаліпсис. Азрафаїла та Кроулі, які живуть на землі, це не дуже влаштовувало. Вони непогано почувалися. Один власник книгарні, інший чи то рокер, чи то просто фрік, але в будь-якому разі доволі харизматична постать. І от давні знайомі вирішили об'єднатися і тихцем збалансовано допомагати виховувати Антихриста, аби він виріс цілком нормальною дитиною.
У зазначений день апокаліпсису стає ясно, що підмінили не ту дитину. Антихрист спокійно собі ріс у абсолютно іншій родині, у колі середньостатистичних підлітків. І решта серіалу, власне, є розплутуванням цієї великої халепи. Перший сезон вийшов тридцять першого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Екранізації та адаптації зазвичай рідко, абсолютно слідують першоджерелам. Тут серіал «Відьмак», звичайно, згадаємо, Шерлока від бі бі сі, Зелену милю, Хранителів, Бійцівський клуб і часом творців заносить. Серіал майже повністю копіює книжку, яка, в свою чергу, пародіює культовий жахастик «Знамення», відомий у нас під англомовною назвою «Омен». По ідеї, з такого ракурсу мені мало би дуже вже сподобатися, та цього не сталося. Через слово «майже». Частина жартів була опущена, частина подій додана або забрана, і у результаті вийшов недослівний переказ, а місцями навіть фанфік, зокрема, якщо на останню серію глянути. Це здивувало, особливо враховуючи пряму причетність Ніла Геймана до сценарію. Творчість Пратчетта, а у передвісниках все-таки більше саме його фішок, це дещо нішова штука, і тому на кольор і смак. А з екранізаціями, я би сказав, все ще складніше. Навіть мені, як поціновувачу, вони надто вже нудні, можливо, через дати створення. Тому Ніл Гейман, впевно, і вирішив сісти за сценарій, аби зробити щось краще. Порадував акторський склад, зокрема двійко головних персонажів, яких я не можу тепер уявити у виконанні інших акторів, окрім Майкла Шина та Девіда Теннанта. Титри та музична тема, яка там лунає, сподобалися окремо. Загалом усе дуже навіть непогано, і якби я не прочитав перше джерело незадовго до перегляду, то цілком імовірно, що назвав би «Добрих передвісників» найкращою адаптацією Террі Пратчетта ever. Нічого ж англійською. Бо хіба ж може бути поганим серіал, проти трансляції якого на Нетфліксі підписали петицію цілих двадцять тисяч доброчесних християн? Глядачі ж добре зацінили адаптацію, і невдовзі творці анонсували сезон два. Але ні. Ще є міні-епізоди, обізвані мінізодами. Локдаун випущений до тридцятої річниці з дня виходу книжки і розповідає про, так, локдаун. Чудовий був час. Не те, що тепер. По факту, це телефонна розмова Азрафаїла та Кроулі у період епідемії коронавірусу. Від акторів там лише голоси, відеоряд показує, як я зрозумів, книгарню Янгола. На колір і смак, нічого не пропустите, якщо пропустите. Решта три мінізоди, а саме «Совам друг», заголовок якого відсилається на Йова главу тридцяту вірш двадцять дев'ятий, Воскресителі та нацистські зомбі-тіложери стали частинами другої, третьої і четвертої серії відповідно. Там нормальний відеоряд з акторами, сценами, декораціями, музикою, спецефектами. І це такі собі спогади про минуле героїв. дві тисячі п'ятисотий рік до нашої ери, тисяча вісімсот двадцять сьомий і тисяча дев'ятсот сорок перший відповідно, у яких ми бачимо, як Азрафаїл та Кроулі працюють разом на подолання спільних проблем. Бачив відгуки глядачів, які не зацінили флешбеки. Але особисто мені це було дуже вже круто, я би, певно, і цілий серіал такий глянув, хай і по п'ятнадцять хвилин на серії. А то жують одну жуйку шість серій, ну чесне слово. І як я казав, ці мінізоди увійшли в сезон два. Англія. Наші посткарантинні дні. До книгарні Азрафаїла приходить абсолютно голий чоловік із картонною коробкою в руках. Це архангел Гавриїл, який за невідомої причини не знає ні хто він, ні що тут робить. Як з'ясовується згодом, Гавриїла шукають і рай, і пекло, кожен зі своїми таємничими цілями. Аби вберегти втікача, Азрафаїл та Кроулі вчиняють диво, яке робить його невпізнаваним. Звичайно, сплеск енергії помічають угорі, тому з'являються питання. Азрафаїл заявляє, що чинили диво кохання, поєднували серця працівниць кав'ярні та магазину платівок. Та, схоже, це прозвучало не надто переконливо. Ситуація починає все більше загострюватися. Здається, справа може дійти до серйозних дій. Згідно слів Ніла Геймана, сюжет базується на фрагментах ненаписаної книжки шістсот шістдесят вісім «Сусід звіра», яка мала стати продовженням роману «Добрі передвісники». Зокрема, ширше розкриття Архангела Гавриїла, який у першоджерелі дуже вже епізодичний герой. Другий сезон вийшов двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року і подарував глядачам букет різних емоцій. Одних збентежили ел ге бе те стосунки у сюжеті. Інших здивував той факт, що демони – це, виявляється, теж янголи у минулому. А про це, наприклад, згадується ще в Новому Заповіті. Об'явлення Івана Богослова, ака Апокаліпсис, глава дванадцята. Третім не засмакував фінал. До речі, про фінал. Кінцівка дещо кліфгенгерна і прямо натякає на події майбутнього третього сезону. Деякі джерела навіть кажуть, що другий, в принципі, задумувався виключно як сполучна ланка між першим і третім. Словом, ситуація як у «Матриці» або «Назад у майбутнє». Перша частина самостійна, а друга і третя – це дилогії. Якщо піде, то певно і п'ятий сезон буде, і сьомий, і чотирнадцятий.
Хоча Гейман сказав, що третій таки стане заключним. Порівняно з першим, другий сезон сподобався більше. Новий сюжет, нові герої, хай і з не новими акторами, знову ж таки згадані мінізоди, а ще епічне протистояння в книгарні. На Rotten Tomatoes, I M D B та Metacritic рейтинги практично однакові. Тобто продовження щонайменше не гірше. Сподіваюся, і з третім буде добре. Добрі передвісники два – це були одні з найкраще проведених п'яти годин за останній час. Я міг би сказати, що ото й усе, але франшиза «Добрі передвісники», ну, мабуть, це можна назвати франшизою, я думаю, не спинилася на романі та серіалі. Комікс. У серпні на Кікстартері почався збір на офіційний графічний роман «Добрі передвісники». Текст Террі Пратчетта та Ніла Геймана, мальовка Колін Доран, яка раніше працювала з Муром, Елісом та Гейманом. Як свідчить пост на сторінці збору, за перші дві доби збір не те що успішно закрили, а й значно перекрили. При зазначеній сумі у тридцять дві тисячі доларів наразі збори становлять майже два мільйони. І кампанія триває ще до вересня. Комікс обіцяють об'ємом сто вісімдесят шість сторінок, габаритами сімнадцять на двадцять сім сантиметрів і палітуркою. Залежно від суми пожертви отримати можна і просто мальопис, і додаткові ніштяки, типу екстра обкладинок, постерів, закладинок, листівок, значків, стікерів, шкарпеток, записників та інших набагато цінніших речей. Наприклад, копію оригінальної дискети з рукописом добрих передвісників. Так, прикиньте, вони на комп'ютері писали. Та оригінальне оповідання Вільям Антихрист Ніла Геймана, яке дало початок добрим передвісникам. Ще й з підписом автора. Угу. Ну окей, дискетки й оповідання не дадуть. Ці лімітовані позиції уже закікстартили фанати. А щоб ви розуміли, там у тисячах фунтів вартість була. Так що прихильники у передвісників справді <laughs> забезпечені. На український переклад коміксу поки не сподіваюсь, але хто зна, може за яких кілька років хтось та й перекладе. Гра. У червні зарубіжні гік-крамниці поповнила офіційна настільна гра «Добрі передвісники». А ви думали, що комп'ютерна, ага, я теж так думав. Це картково-кубикова настілка, яка складається з п'ятдесяти двох гральних карт, чотири масті по тринадцять штук, дванадцяти карток персонажів, чотирьох комплектів з трьох кубиків та інших не менш важливих прибамбасів. Нам обіцяють сім крутих битв проти війни, голоду, смерті, полюції.
Забруднення? Забруднення, звиняйте, прямий переклад з англійської, боротьбу з небом, махач із пеклом та протистояння Армагеддону. Треба лише від одного до трьох друзів і якісь півгодинки часу. Гра базована на романі та першому сезоні. Зокрема, ілюстрації взяті саме з екранізації. Ясно, що сам я не грав, але якби вийшло українською колись, то не виключено, що й на моїй полиці місце би знайшлося. Я думаю, знайшлося би. Тепер, певно, справді усе. Хіба що можна ще про радіовиставу та спектакль згадати, але ж ми не для того тут зібралися. Не для того. Не. І, як сказано у мене в сценарії, випуск наближається до свого кінця. Я дякую всім за перегляд. Нагадую, що проект є у соціальних мережах: Instagram, Facebook, Telegram, TikTok. Та в мене є плашечка, зараз має бути десь отута. Подяки в грошових одиницях можна здійснити, наприклад, за допомогою сервісу Donatello, а ще Збройні Сили України. Донати їм – це завжди правильний вибір, який наближає перемогу. З вами був Robert Menus, воріженьки згинуть.